Друзі, я вас вітаю! Я хочу одразу пояснити, у зв'язку з чим у мене буде зараз таке питання до карт. Минулими вихідними у дворі нашого будинку упав збитий шахед. Ми всі були вдома на дачі, але всі ми не ушкоджені. Це велике чудо, я вам одразу скажу, тому що пошкоджень багато. Декілька кадрів з двору нашого будинку і цього шахеда я покажу в кінці цього відео, кому цікаво, подивитися. А зараз хочу запитати, чи закінчаться обстріли території України до кінця дві тисячі двадцять четвертого року шахедами, крилатими ракетами, різними Б П Л А? Тобто ми зараз не говоримо про прифронтові території, ми зараз говоримо про всі інші території України, окрім прифронтових, тому що там, де фронт, там долітає і гради, і, ну ви розумієте, каби. Давайте дивитися. Так, ну йдуть перемовини за це, йдуть. Бачите, як тут вам? Слухайте, хороші карти, якісь нове, нове, нове. Працюють зараз над цим, над тим, щоби прийшло щось нове. Невже це якийсь буде новий вид озброєнь, який до нас прийде? Давайте подивимося останню карту з цьому. І ще одну. Тут очевидно, що про це говорять. І ще одну. Все-таки, все, друзі, буде поставлено на паузу. Бачите, шестірка пентаклів, трійка пентаклів, вісьмірка пентаклів. Постійно мова про якийсь ресурс, про якийсь новий ресурс. Працюють над тим, щоб домовитися, щоб в Україні був новий вид озброєння, який допоможе нам закрити своє небо. Таким чином, в результаті будуть поставлені на паузу ці обстріли. Є великий шанс зараз цього. Слава тобі, Господи! Ну, два тузи в розкладі – це взагалі супер. Давайте далі подивимося. У двадцять п'ятому році чи будуть зупинені ворожі обстріли на території України у дві тисячі двадцять п'ятому році? Зараз мова про шахеди, ракети, ви зрозуміли. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо чесно, дуже хочеться побачити остаточне завершення обстрілів, не паузу, тому що минулого разу чітко пауза була сказана. Вау, які карти. Дуже хороші карти. Друзі, дуже хороші карти. З нуля. Да. Таке враження, що буде завершено повністю процес обстрілів буде завершено і покладено цьому край. Все.
Про що тут мова? Сімірка говорить про те, що процес уже запущений, процес уже іде, ми чекаємо результата. Дурень говорить про те, що якби почати з нуля, тобто щось буде обнулене, щось буде завершене, і це щось залишиться в минулому, а ми йдемо далі в майбутнє. Вісьмірка говорить нам жезлів про небо. В основному вісьмірка жезлів показує небо, і небо буде закрите по дев'ятці жезлів, по тузу жезлів далі небо закривається. Ми вже на півдороги до того, щоб закрити собі повністю небо. І далі, як фінал, ось ці дві карти. Хто розуміє, тут навіть нічого пояснювати. Ось ця карта, і жили вони довго і щасливо, як в казках. Друзі, мені карта ця вчора випала в розкладі про післявоєнне майбутнє України. Ви всі вже її бачили. Вона знову зараз випадає на двадцять п'ятий рік, на завершення обстрілів. Тобто десятка, по-перше, завершення процесу. По-друге, найщасливіша карта в колоді, без єдиного негативного значення. То як завершиться процес? Щасливо, радість, ми всі живемо як одна велика сім'я. Подивіться, просто придивіться до цієї карти. Небо закрите, а люди під небом щасливі, під закритим українським небом. Подивіться, ніби купол якийсь а, прямо створюється на небі, під яким люди щасливі. Я знову таки нагадую про те, що випадає новий м, захист, якийсь новий вид озброєння. Можливо, це і буде він, а можливо, тут жодної карти домовленостей немає. Жодної. От що цікаво. Це дуже цікаво. Друзі, бережи вас Боже, бережіть себе самі. Дякую, що були зі мною. І зараз декілька кадрів я вам а, все-таки <laughs> поставлю з цих а, незабутніх вихідних. До зустрічі!
Армагеддон. Що там все горить? Привет, моя хорошая. Привет. Ой-ой-ой-ой-ой. Побігли тушити. Погнали тушити, крошка. Вонюча герань.